Зараз цікавий матч. Блін, саме цікавий всі місцеві команди. Ні, ну тут такі дама може щось пограти, а то ж блядь, коли шістнадцять він вийде, два рази по моїй третьому заб'ється. Ігрову практику. Ти представ, би ми одним составом грали, ми взагалі би не пограли. Три минути. Просто він якраз так поділив, а Вовчик, виходить, що то якраз чотири чотири. Він ж казав, що коли будуть між собою грати, просто щоб, ну, ви поговорили, то да. Ну, типу, одна четверка проти другої, я так розумію. Все.
Там записується, не говори поганих слів. Тетя Оксані.
Я навіть не вірю в таке, що вона може таке сказати.
Не може. Я просто в майбутньому хочу.
Да, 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 включай, давай.
Ай-яй-яй. Кач. Тож воду, вести треба.
Нападаю до нього, втікає він.
Вадим, дай! Або вдарь!
Я з тобою.
Ой-ой-ой. Ваня. Денис, Денис. Хорош. Спокійно.
Пиво принес.
Вітя, що ти?
Дамір хорошо.
Ой, хорошо, Дамирчик, давай.
Зупини, зупини.
Я стою спиною спеціально, Вітя.
Хорош.
Ай, ти побачив мене.
Ай.
Дайте тобі булочку.
А хто такий красивий? Ну хто такий красивий?
Булочку. Маленький. Все, ми вже їдемо.
Да, да, все, вже збираємося. Зараз Давід.
Давай мені його, я
Ой-ой-ой, Тарас! Дамір! На.
Вісім доганяє, бачиш,
Хорош, Тарас.
доганяє.
Ну, я не хочу, знаєш. Зараз будемо їсти за столом, тому що тут довго перебиватися. Я зараз вже сяду, переверну стаканчик. Мій обличчя такий гарний чоловік збоку
А я,
Ото,
зелений.
а я сіла в машину.
ми зараз їдемо.
Я сіла в машину і все.
Так.
Нормально, що в мене такі штани, можна такі красиві. Нормально, такі подивимось, так, ну, каже, я не знаю, що нормально. Тобі нормально так? Я кажу, да. Я себе тоді
Ой, Ваня, це
О.
Дуже класний зручно.
Хороший, він підтягнувся.
хороший, молодець.
Привіт, моя маленька.
Вовчика не може.
А, Дамір, бачиш?
Стаканчиками.
Бачиш?
Що молодь мінус один, то завжди хтось один лишається.
Це твоя, як ми казали, бейбісітер, да?
Маріка дуже молодець. Погралася, всій час гралася.
Я, він так сміявся, ну бо я брала стаканчик і казала ба.
Вибач, я забула, що тебе забрала в мене телефон. Вічик, тебе треба підняти.
Вперед, Дава, вперед!
Хорош, хорош!
Вперед! Ой-ой!
Ходи до тьоті. А ходи до тьоті.
Хай Романюк б'є!
Ходи до тьоті, а ходи до тьоті.
Романюк зараз заб'є.
А ходи до тьоті. Ходи до тьоті. Ходи.
Давай, Романюк.
Де ж? Ходи. Не буду.
Ні, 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 все.
Удава!
Ну, бачиш, там бий поворотом, там не пас був.
Ні, ну.
Вітя, не вимагай від нього е, вже.
Ну ми хочемо, бо ми вводимо, ми тратимо час на це, ми хочемо.
Гроші. Гроші тратиш, нерви.
Ну, я, наприклад, Давиною навіть минулою грою задоволена. Мені вже.
Ну ні, ти що, ну а зараз дощ піде.
Хоча я, я не кричу Дави крик.
Да, Віка завжди на нього кричить.
Результат це одне, а,
Я не кричу, я кажу ча- правду.
а
Ай, давав Даві, бачиш,
Ой-ой-ой-ой,
ком'юніті, а
конкретно.
да.
спорт, а на вулиці, відсутність гаджетів.
Давай, Вань, Ванька, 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 Ванька.
То ну,
Це просто це все. Ком'юніті, це вже було би красиво.
Опа, хорошо.
Кради, Дамір!
Дамирчик, давай. Опа, умничка.
Ну,
А ти про що я кажу? Мені дуже подобається, от там на таких спорті
Диви.
Ваня, Ваня!
показали, там, знаєш, там одна мама розказувала, казала, що там, типу, а що вони міряються оцінками? А я хочу, щоб вони мірялися своїми дорослими, да, своїми такими успіхами, успіхами тут, ніж в кого який телефон, в кого.
Так, дивись, там його сумка лежить, другий кульок там, ну, ну, Куртка є. Па- ба-
Мир, ты что такое? Ты его обыгрывает. Шаря, блин. Дава, давай!
Давай до, до нього. Вперед, все, пішли двох.
Давай, Вімір, давай, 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 синок, давай.
Забери. О, вставай, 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 вставай.
Коліно вдарив, сильно. Коліно вдарив.
О, все.
Вдарив коліно, да. Коліно близився просто.
Підніми цього.
А що йому дали?
Колінку вдарився.
Не, вдарив столкновення жорстко.
Якби мені щось зробили, я би притворяла, що мене щось
Столкновення він.
Ну, Дава потім
болить.
А чо?
приходить і
Да, да, ну ноль болить, ну, ну, треба забивати.
Давай, підніми, хорошо.
Так, і личить, да? І личить, да.
Отлично.
Так.
Ну, на танцях, коли мені даже больно, то я нічого не кажу. Коли я ногу зламала, я п'ятнадцять минут вообще даже не реагувала на боль.
Це весь шок був такий, є такий термін больовий шок. Того й ти не відчувала. От коли там людина або спорт, або, якщо, не дай Бог, людина там, ну як не дай Бог, буває п'яна, то в неї от, да,
Адреналін. Кров, адреналін
На дальню, на дальню.
і все, і вона не відчуває цю біль.
плюс і біль.
Ну, мене ж отака от нога була зверху. Я типа впала.
Це отлично було, да?
Дай сам.
Ай, хорош,
Ну, і скільки
Ой, хорош, Рома.
Ром.
це шкіра, да.
Ну, Ілюша, забивай.
А, то не удар.
Не, не стояв, сам стояв.
Цивілізовані люди стоять.
А він же щось каже?
Да? Вірша, вірші вже говорить. <laughs> Хор- Хорош, Толяр!
Ой, хорош. Ось як Бернар Лама тяне. Які в ворота. Чоловік, блін. Та ти що?
У нас там свічі.
Да, це мій любимий воротар.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой!
Емоційно стабільний, не плаче.
Не бийся. Нащо ти Марійку? А, я думала, що ти їх замостив.
Тарас, забирай зразу. Зразу забирай. Забирай.
Ти хочеш м'яч, да? Ти Пас, Ілюха, пас.
Давай, Ілюшка.
Пас, да. Да.
Хорош. Молодці, блядь, пас грають, Ілюшка Рома.
Ти стрижки?
Давай, Ромчик, Ромчик, Ромчик.
Ми будемо тоді далі.
Хорош. Все, тро... четверо виходите.
Давай, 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 Люшенька.
Бля, має Волощук забити зараз.
Волощуку пас, пас, ну пас, Илюша.
Ще,
Та пас, Ілля!
Бля, троє виходять, бля.
Три на один майже.
Жалко.
да,
Добре, що Рома ззаді підчищає, бачиш, все.
Хорош, диви. Ну да.
теж на озер.
Без цього було тяжко. Ну, я тобі скажу, що
Даня!
е- червона команда слабша, чим, чим жовта.
Ну.
Ну, і там, там більше роки, там більше людей, чуть збалансовано.
Візьми там дві четверки. Ні, ну нам якби Вова ще був у нас.
Ні, ну понятно, що його немає.
Вчора бабуся з дідусем таке новий подарунок.
Забирай!
Давай, Дага, хорош!
До кінця пішов. О, вставай, вставай.
Вставай, син!
Все правильно.
Тебе теж барси, да?
Вперед, Дава, вперед!
Ти скажеш, що тобі не важкий.
Ой, молодець, Рома.
Отак, рядом.
Давай, давай!
Да!
Молодець!
І Мартин не бачив, бля. Ну ти що, Дава?
Рахунок один нуль забив Казаков.
Це важливий гол, відкрив рахунок в такому матчі.
Один ноль, ти що вже?
В такому матчі відкрив рахунок, важкий суперник.
Давай, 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 давай на куражі.
А ти що?
Пішов, пішов.
Та йди сюди.
Давай, молодець, молодець! Давай, давай,
Іди сюди!
Давай, вперед, вперед, вперед. Хорош.
Бачиш, який малий
Дава забив.
А ти?
Ну, бля, ну, бля, нормально, бля.
Але Оксана потім відео подивиться.
Але в такому матчі нуль нуль треба вигравати.
Пас, пас, пас.
Євгеній Селезньов.
Дамір язик.
Ой-ой-ой, давай, Дамірчик, умничка.
Дамір! Дамір, давай, Дамір!
Давай, давай. О! Вперед, давай до воріт!
Давай, давай, вперед, вперед!
Вперед до воріт біжи! Давай!
Ай-яй, дубль. Дубль то все, то зразу Південна брама заказується сразу.
М-м, до м'яча. Нічого, супер.
Дубль це південна брама на вісімнадцять нуль нуль.
Це, ні, це шашличний двір їде.
Шашличний двір сразу накривається все. Меню сразу.
Дава, дава. Давай, Дамірик.
Язик!
А, да, да. А Матвій хоче м'ячик, він того й плаче.
Показує, як
Дава, вперед, вперед, вперед. Вперед, пішов, вперед.
він не може контролювати.
Да, він буде він.
Ромчик, давай, давай, молодець. <laughs> От, накрутив.
Хорош!
Давай, вперед.
Пас, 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 пас.
Дай Віті, дай Віті.
Вперед, дам ти ще пас дай.
Е, Віка сказала не
Кепочку.
Ти бачиш,
А чого він не показав, що бабки считає? Він забувся, він би не ожидав, що він заб'є.
він не очікував, бідний. Ти ну чого?
Хорош.
Маєш м'ячик, маєш?
Вперед. Вперед. Давай, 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 є.
Пас, пас!
Ой-ой-ой, ти що? Костишин.
Це хороший, да? Ще, подивись, як він е, кидається.
Костишин, ти що, блін? Молодець, ти що?
В школі тоді.
Хорош, в такому матчі один нуль це... Дава лишається. Джокер.
А дивись, дивись.
А ні, якщо один нуль виграють, це важний гол в кар'єрі.
Це, блядь, ти що?
Один із важливіших.
Та ну, пацани, не.
Та ні, ні. Ой, вперед, Дава, вперед! Давай, Тарасик, Тарасик. Хорош, ну.
Молодці, а давай тобі так.
А вон тетя Оксана є, дивись, за ким можна йти.
Хорош.
Хорош, Тарасик, хорош.
Молодець.
Давай, Дава, умничка, давай. Не, не роби так руки, просто в нього біжи. Не треба ці руки ставити. Зразу біжи в нього.
Дивись, де гравець і перехвачуй.
Дивись, де гравець, во.
Плестиш, ти плестиш, братику.
Пас.
Во, супер. Давай, Тарасик, умничка.
Вадимом. Да, да, хорош.
Плестиш.
Ой-ой-ой, дальня, дальня.
Ой,
Ай-яй, здорово.
ні-ні-ні, ніхто не кричить, ніхто.
Ванька ширше, Вань.
Вдвох на себе взяв. Є, Дава! Давай, Давид! Ой, кажу, Давид, столяр. Є, є, є.
Є, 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 ну раніше.
Хорош. До воріт, Дава, до воріт! О!
Ні, заблокував стінку, стінку заблокував. Толяр, удар!
Столяр, бий!
Бей!
Удар, Толяр!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Дава, давай зразу в нього. Не бійся, тільки не кидайся, давай. Дава, забери.
Давай, Тарас, удар!
Удар, пробий, пробий.
Марія.
Дава!
Хоче, хоче ресторан. Да, в ресторан теж хоче Тарас ресторан.
Водички.
Ой-ой-ой. Всі хочуть шашличний двір.
Дякую, Катя, я тільки що ж була, Наташа знімала, я сиділа тільки що.
Балони приїжджають сюди зразу.
Ай-яй-яй, столяр! Дава, Борис!
Вони всі
Борися! Борис!
Дивися, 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 дивися.
Вот, за... вот, хорош. Все, на дальню, дальню, Дава!
А от зараз, напевно, що він в машині так відчуває, що він зараз.
Малий так, що може далі?
Тарас, тяни туди далі.
Дава! Дава, дальня! До воріт. Тарас, грузи до воріт, як на Шахтер Кап. Грузи, зараз буде гол.
Тарас, ззаді, ззаді.
Пахав він вже так бігав.
Це дуже добре.
Зараз Дамір якраз вийде з быстренько з ногами.
Де, де?
Гол, гол. Давай!
Давай, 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 давай!
Давай, він Дамір як, як, знаєш, як це, це хорошо, як це як рись,
Бореться, бореться. Давай, давай, молодець! Дамір.
Він хоче забити дуже гол.
такий молодець, так, він дуже так, ну, прям от цепляється, молодець такий.
Я по ньому бачу, що він хоче прям.
Він, він не боїться, він типа лізе ногу, лишній раз не забере. Це дуже класна якість. Ну, взагалі, не тільки в футболі.
Давай, хорош, Ромчик.
Дай, о, є, дай.
Та ні.
Все добре, все добре. два нуль закінчиться. Ні, два нуль для, для, для Вегричишина. Для впевненості треба два. Ой, давай, Дамір, зараз заб'є, обіграй.
Хорош.
Ай,
Хорош.
ви, він ззаді.
Тарас, молодець, давай, давай, Тарасик, давай!
Хорош.
Давай, давай, ой, супер, супер!
Хорош.
Супер! Умничка, ще! Ще!
Забив, молодець.
Оце Тараса гол.
Рахунок два нуль забив
Сьогодні,
Це, ти що?
Демчишин.
сьогодні, блядь, два голи.
Це запиши там на олівець. Це...
На, счет на двох ділите в шашличному дворі.
Це якась нейрогімнастика така, да?
Поділля, да.
Давай, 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 Тарасик. Ну! Тарас! Ну той свій ворот, ну Тарас, да.
Рахунок три нуль автогол.
Ну ти ти же.
Червонів. Червонів. Я вже думаю, що вже ворожі сьогодні.
Бачиш, затягує.
Все, Матвійчик, зараз будемо йти.
Ні, ну ми просто в гості.
Що, зробив? Обіграй, обіграй! Раз, надури його вліво, качни вправо.
Є Тарасик.
Все, все, все.
Автогол був після удару Волощука.
Він зараз мене не бачить. Давай, Ілюшка, давай.
Рахунок чотири нуль забив Гапонов.
Ні, чотири, чотири. Матвій, да, Давид, Матвій, Тарас і Ілюша.
А так хотілося, щоб на закон.
Дамір, давай!
Дайте пенальті. Дайте пас.
Біжи, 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 біжи. Дамір, давай, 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 давай. Э! Ти вообще чого ти його б'єш?
Раніше хтось вдарив?
Да.
Давай, Ванька, давай, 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 Ваня!
Цей синій.
п'ять нуль забив Гапонов.
п'ять ноль.
Пробіг, да?
Ай! Боже.
Дамір, давай, хорош.
Давай, ще треба, щоб Дамірик забив.
Я бачу, що він хоче.
Да, надо, щоб він забив. Дамір, давай, ти зможеш забити!
Дава!
Хто вертається?
Нога, нога, нога.
Романюк, давай!
Є.
Ну,
Ні, в нього нога ж болить.
Я забула камеру повернути.
Тебе що, нога болить, Давид?
Думаю, боже, хоч би
Нога болить?
Дава, нога болить?
забили і забула.
То
Ну, давай
Що це вже?
біжи.
біжи. Вперед, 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 Дамір.
ну так це і криє хорошо. Да, Дамір.
Все робив на своєму місці, коли
Боже, ну в цього в оранжевого всі шнурки постійно розв'язані.
Ну, нічого страшного.
Так що ти його чіпаєш?
Ніжку, м'яч. Так, то сумка його там є, там якщо вам не включиться, там внизу є вода.
Ні, я воду йому тільки що налила в нього.
А, ти доляла?
Треба, сумка має бути.
Сумка в нього там на пледику
Катя, наш ти мені це дала? Я ж не...
Це малі.
п'ятнадцятий е, номер в нього цей рюкзачок.
Де викинь, вон стоїть.
Водичку я йому наляла. В нього має ще залишитись водичка, але якщо що, то там в сумці там є ще водичка. Там на пледику п'ятнадцятий номер, рюкзачок. Так, і все його, так.
Вперед, Дава, вперед!
Кепочка вот.
Ілюша!
Це наш
Дамір, ти зможеш забити?
Дава, до воріт!
Тільки як з'їсть годинку, то гляну, щоб він не, не був дуже замурзаний.
Ілля!
І там в нього є теж
З'їсти.
Є! Все, все, то зараз ми йому скажемо, що він вас тут.
Так, я зараз Даві скажу, що він диви, слухав бачу.